Вітаю! В Discord ми недавно обговорювали одну таку цікаву тему, і я там сказав, що мені писати дуже багато, тому я подумав, що було б непогано просто висвітлити ці думки тут. Чому б і ні? Так от, це тема пов'язана з тим, як ставитись до російських гравців в онлайн-іграх, тому що їх багато. Особисто я в ігри ці не граю, тобто в онлайн-ігри, максимум це якась CS Deathmatch або там Quake Champions інколи, дуже рідко. От. В основному я проходжу все-таки однокористувацькі ігри, мені це більше подобається, а от якісь такі от кооперативні на змагання мені не дуже подобається з іншими людьми, це треба щось, це треба говорити. От, не суть. Але я впевнений, багато хто з вас полюбляє ці ігри і незадоволені засиллям цих, хотілося б сказати, людьми, ну, щось показує, що все-таки до людей їм ще далеко. От. І питання було в тому, що як, в принципі, до цього ставитись. І моя позиція така, що до цього треба ставитись, ну, як, не то, що треба. Я ставлюсь до цього, я ставлюсь до них, до цих людей, в лапках, як до будь-яких токсичних людей. Тобто я впевнений, ну, в будь-якої нації є так само токсичні люди, просто на Московії кількість токсичних людей, їх, ну, занадто багато. Тобто це практично кожна людина, бо кожна людина інфікована оцим вірусом імперіалізму. І що от я хотів сказати, тобто причини. От наскільки я дивився, наскільки я бачив, наскільки я наслухався, вся оця їхня штука пов'язана з їх світоглядом. І тому, ну, типу, ми можемо з цього лише кекати. Ну, от просто сміятися, бо усвідомлюючи те, наскільки вони недолугі в своєму прагненні показатися кращими за нас, я не знаю. В принципі, показатися кращими. Є дуже класний канал, подкасти у них просто шикарні виходять. Це, я не знаю, як це називається, рубрика «Дамо по Мордору». От, Центр дослідження Мордору, канал так називається в Ютубі. І там дуже класно на прикладах, значить, розказано про цю їх, чи їхню, правильно, суть, психологію оцього населення. Значить, там один культуролог, а з другої сторони, з центру цієї ж протидії дезінформації І вони от підбирають якраз приклади з культуролог підбирає приклади з минулого, а ця пані з Центру протидії інформації з сучасного. І дуже класно от у них, <laughs> це я рекомендую подивитися, вам стане дуже багато чого ясно, чого так вони поводяться і так далі. Але якщо коротко, якщо таку вижимку зробити з того, що я послухав, бо багато все-таки я, напевно, скажу, якраз базуючись на отому, що у них в московитів, у них прямо є бажання виділитися і показати, що вони кращі. І робляться вони, за, ну, типу, у них таке суспільство, за рахунок знущання, за рахунок приниження, за рахунок сили. Типу, от я сильніший, у них право сили. Чисто азіатська така модель. Тобто, хто сильніший, той і правий, і все остальне, і сильнішому лижуть ці ж п'ятки і так далі. От. <clears throat> І вони постійно хочуть ствердитись, хочуть показати, що вони кращі. І на оцю силу накладаються ще й проблеми в сексуальному житті, оскільки у них всі мати крутяться довкола сексуально-статевого акту або, значить, статевих органів, і тільки що вони зразу, значить, мамку в кіно водили, і оце все. От, і це дуже дивно. Це дуже смішно і збоку, тому що самодостатня людина, вона на це не ведеться. Ну, типу, от, я можу тільки, <laughs> мені дуже весело їх провокувати, коли вони набігають в коментарі, бо є така класна штука, от принцип, ну, не знаю, принцип це наскільки це принцип, просто дуже, я так давно вже взяв за основу, бути, значить, звучить воно так, бути, а не здаватись. От московити постійно хочуть здаватися, здаватись краще, здаватись розумніше, здаватись сильніше, навіть коли вони цим не є. Ну, цього в них немає, бо ми всі знаємо, які вони розумні, як у них все хорошо, які вони багаті. От, я думаю, прикладів вам наводити не треба, що це ні разу не так. Тому бути, а не казатись. Тому що коли ви реально є, і ви усвідомлюєте, наскільки ви є, які ваші сили, ви стійкі до оцих образ, які вони на вас там накидують і так далі. І що я маю на увазі? Коли мені закидують, ну, наприклад, якщо мене будуть ображати і казати, що я тупий, там, от, я на це не поведусь, тому що, ну, я знаю, що це не так. Ну, у мене <laughs> У мене дві вищі освіти. У мене два диплома, один з технічної спеціальності, інший з педагогічної. Ну, я не можу бути тупим. Ну, все. Типу, в мене є два документи, які це доводять. Типу, якщо там і так само з остальними. Типу, не можна закинути людині, в якої там мільйон на рахунку, що вона, типу, бідна і ні на що не здатна. Ну, вона заробила якось мільйон. Не можна закинути цей, я не знаю, якомусь умовному Усику, що він там слабак. Ну, він не слабак, він це доводить постійно. І типу, і якщо йому це сказати, ну, він такий, <laughs> він посміється. От, тому адекватна, здорова оцінка себе, вона якраз є щитом от цього, от цих нагрюків і спроб вас якось опустити. Тому що, ну, ви не поведетеся на те, що неправда. Ви знаєте, що це не так. І ми, українці, ми знаємо от реальний стан речей. Реальний стан речей такий, що, типу, на фронті важко, але, ну, не все так погано. В економіці у нас, ну, не все так хорошо, але, ну, в нас інфляція 10%. 10% для країни, яка воює, це взагалі, ну, це окей. <laughs> Ну, типу, це нормальна інфляція. В деяких країн Європи більше. І більше того, в Московії набагато більша інфляція. І в них там, от, по оцінках деяких експертів, ну, як експерти вже звучить як слово, значить, якийсь матюк. От, по оцінці економістів, у них може піти все в стагфляцію, тобто це там інфляція, яка накручується з... Ну, коротше, там дуже погано буде. От, і є в них така ймовірність. От, і навіть просто подивитися на рівень життя. У нас рівень життя, ну, він не змінив. Ну, принаймні мій рівень життя. Я не кажу за людей, які прям втратили будинок внаслідок бойових дій, або там ще чогось, у них так, рівень життя значно впав. Але в більшості наших людей, ну, рівень, я не думаю, що дуже сильно просів, скажімо так. Може, чуть-чуть, ну, я там зараз трошки менше, ну, відчуваю, що трошки все-таки мій рівень просів, але це не критично, це не настільки, що прям мені нема чого їсти. От чого-чого їсти в мене є завжди. І тому, типу, я не можу сказати, що дуже поганий у нас рівень життя, але подивіться за той бугор, це ж просто жесть. У них там <laughs> нічого не було до цього, і нічого немає зараз. От, до того, щоб вони там билися за голубів за гаражами, це, звісно, ще далеко, але все одно проблемки. А, да, я тільки що дивився новину, що у них там не вистачає, чого ви подумали, картоплі. От, вони це, і там сам прям, вдумайтесь, президент країни <laughs> виходить і каже, у нас не вистачає картоплі. В смислі, ну прикиньте, там Зеленський вийде, скаже, у нас не вистачає картоплі. Ні, ну це сюр. От, а в них Путін вийшов такий до народу і каже, у нас не вистачає картоплі. Каже, позвонив Григоричу, а він каже, а у нас самих не вистачає картоплі.
Ну, коротше, веселуха. От, почали з того, як ставитись до цих дурачків в онлайн-іграх. От, закінчуємо такими геополітичними речами. Так от, як до них ставиться? Та як, це просто ці ж ставтесь до них як до людей, які вас розважать. Вони зараз будуть старатися якось самоствердитися на вашому фоні, якось вас намагатися принижувати. Просто знайте, що ну, це не так, що це просто вони, їхня токсичність показує те, що вони загнані в куток, вони вже зараз ні на що не спроможні, вони спроможні тільки бризкати слюнею, і то вона до вас не долітає. От, вони тільки забризгають свій монітор, от, і а потім ще треба ж цей монітор протирати, бо нічого не видно, тому провокуйте їх, хай частіше цей, значить, протирають свій монітор, може хоч руку накачають. На що це їм не знаю. Ну, може, будуть щось робити там таке. Потім. От, закопувати своїх односельчан. От. Тобто, такий мій посил. До токсичних людей ставтеся як от до просто ще одного веселуна, який зараз вас повеселить. Такий мій цей. Типу, ми просто отак от з онлайн-ігр їх не виженемо. Ну, не це нереально, щоб от так собратися, давайте напишемо петицію, щоб усі цей поблочили російські аккаунти. Ну, типу, вони все одно будуть проникати через там якісь, реєструвати за бугром, тобто, як оце робили Steam, Sony, просто реєструвалися в іншому регіоні, там, в якомусь Казахстані, навіть в Україні. І, типу, купляли потім ігри собі. Ми одних в інтернеті не дінемося. І потім, от поки... Прикол в тому, що я от недавно думав. Навіть от раніше, перший рік війни всі такі декларували, що, ну, точніше не декларували, а типу, завершення війни, там, вийдемо на кордони 91-го року. Потім почало доходити. Ні, коли ми вийдемо на 91-го року, вони ж все одно будуть нас обстрілювати. Не катить. Завершення війни — це коли розвалиться, значить, Московія, типу, порозпадається, там ці національні держави якісь повиникають купа, і вони не будуть мати таку силу, не зможуть концентрувати таку силу. А я недавно задумався, що навіть якщо воно розвалиться, простворюється купа якихось нових держав, все одно війна не завершиться. Тому що, ну, оці люди, вони ніколи, ну, вони не пропадуть. Вони будуть жити на своїх місцях, ходити на свої роботи, на які їм зарплату не платять по 6 місяців, і тихенько ненавидіти всіх.
Ці люди не відрефлексують свій оцей стан, і вони так і залишаться жити, ну, поряд з нами. Тому війна, от станом на зараз, це така моя думка, завершиться лише після дерашифікації, якщо це можна так назвати, оцих людей. Інакше ніяк. Типу, поки у них сидить оцей вірус імперськості, поки у нас є загроза війни. От і все. Яка б маленька не залишилась Московія після того, як воно все повідвалюється, хоч просто оці кольця, які там присловуті у цій Москві, от в одному цьому кольці вони усі соберуться, от вони будуть мріяти, як вони знову позахоплюють усе. І поки ці люди є, поки війна не завершиться. От оце мої думки. І ми будемо змушені, і ми змушені з ними жити. От, і ми будемо все одно натикатись на них в інтернеті, натикатись на них ну, типу, в якомусь інфопросторі. Вони не зникнуть. З цим треба якось навчитись жити, і одне з, от якщо в інтернеті, то просто <laughs> не знаю, не провокуйте, звісно, ну, типу, просто ставтесь до них як до цих, не хочу казати клоунів. Клоуни — це прекрасна професія, а то вони обіжаються, коли інших називають клоунами. Ну, типу, це реально люди, які смішать інших людей. Це прикольно. Тому, типу, коротше, до цих токсиків з Московії ставтеся як до будь-якого токсика, от, а з остальними, ну, хз. За цими глобальними штуками я просто залишу вас з цими думками, щоб ви переварили, що війна не скоро закінчиться. І навіть коли підпишуть мир, все одно воно якось буде. От, не дуже така позитивна нота виходить під кінець, але, ну, в принципі, мені більше нічого немає сказати. Тому бережіть себе, не ведіться на провокації оцих дурачків, не вступайте з ними в полеміку, ну, можете там дров підкидувати, щоб вони там далі брижили своєю слиною, пльовували свій монітор. От, але знайте, що, ну, це не так, і це значить тільки те, що вони загнані в куток і більше нічого не можуть, як кричати на вас. Типу, все, ви знаєте, що ви краще. От, а все остальне, ну, знаєте, нам своє, як то кажуть, лупайте ту скелю, та й буде все круто. На цій ноті я завершую. От, з чого почав, це те, що в мене є Discord, і ми там от обговорюємо і навіть отакі от теми. Тобто не тільки там про Linux, ігри і так далі, тобто там і будь-які теми ми там обговорюємо, тому залітайте, там дивіться, можливо, вам там сподобається. У нас тут дуже лампова атмосфера, от ніхто нас, ну, я стараюсь так, щоб ніхто там не сварився і вирішувати конфлікти якось мирно.
От. Ну і там ще є банка в мене, можете трошки грошей закинути. Ну, але обов'язково закиньте кілька гривень там чи на русоріз, чи там на якийсь інший фонд, якому ви довіряєте, чи на пікапчики для воїнів, якому там знайомого десь знаєте, кому треба допомога. Кому треба допомога, закидуйте, донатьте, і тоді, ну, <laughs> станом на зараз я скажу так, припинення бойових дій настане значно швидше. От, війна може не закінчиться, але припинення бойових дій настане швидше. На цьому в мене все. А, і так ж. Ви ж там знизу поставте коментар, напишіть вподобайку. Ну і до нових зустрічей.